Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам, як заробляти на мемах. А саме про додаток yepp ми поговоримо, розберемо, як в ньому заробляти і на чому саме можна заробляти. Тож давайте пігнали на офіційний сайт, розберемо, на чому ж ми будемо заробляти. Давайте поглянемо, на чому саме нам пропонують заробляти. Для зручності я собі його перекладу, щоб було все більш понятно, що тут написано, на чому ми будемо заробляти з вами. Так, гортаємо трошки нижче, тут нам пише приєднатися, розробники. І так, як ми бачимо, перше, на чому ми будемо заробляти, це на тому, що будемо запрошувати в цей додаток друзів. За кожного друга, за кожного реферала нам будуть давати два долари. Запрошуйте більше друзів, щоб заробляти більше. Також у нас будуть щоденні винагороди. Що нам буде потрібно зробити? Заробляйте, будучи активним в програмі. Тобто нам будуть платити десять центів кожного дня за те, що ми просто будемо дивитися меми в даному додатку. І також нам будуть платити десять центів за те, що наш друг, наприклад, теж буде дивитися там, наприклад, сьогодні меми, чи там завтра меми, чи післязавтра меми. Якщо він також буде активний, то ви за нього також будете получали винагороду. Що найбільш важливе, також нам буде платило за те, що ми створюємо меми. В общому нам будуть платили за це, що ми будемо дивитися меми, за те, що ми будемо виставляти меми, і за нашу активність кожного дня. Але давайте я вам все детально покажу, тож давайте перейдемо саме до даного додатка. Посилання на додаток для зручності я залишу вам в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся і давайте будемо разом заробляти. А тепер пігнали саме до додатка. Реєстрація в даному додатку дуже легенька, ви просто вводите собі електронну пошту і пароль, і вас закидує в свій профіль. Як ви бачите, в мене тут вже є двоє друзів, сто сімдесят два лайки, і я також на одного вже друга підписався. Пару мемів в мене тут вже є. Заробити вдалося лише один долар наразі. Я посидів тут буквально два дні, просто так для вигляду, подивився, розібрався, що це за програма. І тепер, надіюся, буду в ній заробляти. Заробляти можна безкінечну кількість доларів. Тобто, чим більше ви сидите, тим більше ви її заробляєте. Чим більше мемів ви виставляєте, тим більше ви заробляєте. Мінімальний вивід звідси становить десять доларів. Виводити можна на біржу Binance. Також в описі цього відео залишу посилання на дану біржу, хто ще не зареєстрований. І ви просто собі тут є плюсик, додаєте меми, з телефону можете завантажувати, можете завантажувати, якщо ви його скачаєте, цей додаток, наприклад, з TikTok відразу перекидувати сюди на свою сторінку. Ну, в общем, з різних соцмереж, з Інстаграму можете завантажувати, на цьому заробляти. Також є партнерська програма.
де ви запрошуєте друзів і за друга вам також буде платити. Ви нею можете поділитися в будь-якій соцмережі. Як ще тут заробляти, де знаходити ці меми? Ви виходите з свого профілю, нажимаєте стрілочку назад, ви попадаєте на головну сторінку, де є меми. І ви просто їх собі в ліву сторону гортаєте, і за це вам, як ви прогортаєте там певну кількість мемів чи посидите певний час, вам просто на ваш гаманець капне певна сума в доларах. Там один цент чи це десять центів. Якщо вам, наприклад, сподобався мем, як же ж його додати собі, наприклад, на сторінку, ви не хочете там закидувати звідкись, ви просто знаходите підходящий мем чи там відео, нажимаєте тут на олівець знизу, і вам відразу буде висвітлюватися віконечко, що ви його хочете додати. Розібратися в даному додатку дуже просто, ви просто гортаєте собі меми, ставите їм лайки, докидуєте їх собі на сторінку і на цьому заробляєте. Заробляєте на лайках, можливо, вам вдасться запросити своїх близьких тут, сюди в дану програму, на цьому будете заробляти. І якщо ви зайдете ще в свій профіль, зверху від фото справа є ваш гаманець і також статистика ваших переглядів. Якщо ви нажмете на дану стрілочку, тут показано, скільки подивилося людей, там, наприклад, сьогодні, вчора, двадцять шостого, двадцять п'ятого, минулі відео, тепер які ви завантажили. І є що основне ваш гаманець, який виділений жовтим. Відкриємо давайте свій гаманець, подивимося, що тут в мене є. Як ви бачите, в мене є сто десять монеток. І тут знизу є всі транзакції, які вам були начислені. Там, наприклад, за те, що ви дивилися відео, чи ваші друзі дивилися відео, чи за лайки. Все знизу у вас описано. Пізніше ви просто нажимаєте вивід. Тут вибираєте новий вивід. Мінімальна сума, як ви бачите, для виводу тисячу монеток. У мене наразі є тільки сто десять. І так помаленьку собі заробляєте. Тож, якщо вам було цікаво, заходьте, реєструйтеся. Всі посилання будуть в описі цього відео. І всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.